Нічні атаки армії окупантів та наша відповідь ворогу. На Хмельниччині укриттями забезпечені вісімдесят сім відсотків закладів освіти. п'ятсот вісімдесят дев'ята доба нашої боротьби за незалежність. В ефірі п'ять хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов. За лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Отже, вночі над Україною знищено двадцять чотири ворожі безпілотники. Всього зафіксовано пуски двадцяти дев'яти ударних Б П Л А, повідомляють повітряні сили. Шахеди знищено у межах Одеської, Миколаївської та Кіровоградської областей. На Кіровоградщині є влучання в об'єкт інфраструктури, про це повідомив Кіровоградська обласна військова адміністрація. Цивільна інфраструктура не ушкоджена. шістдесят сім населених пунктів у Курській області залишилися без електрики після атаки безпілотників. Як стверджують Росзмі, вночі один із безпілотників Збройних сил України скинув два вибухові пристрої на центральну електропідстанцію міста Суджа за дванадцять кілометрів від кордону з Україною. Без електрики залишилося чотирнадцять населених пунктів. Другий дрон о третій годині ночі також скинув два вибухові пристрої на електропідстанцію селища Глушково за шість кілометрів від кордону. В результаті без світла залишилося п'ятдесят три населені пункти. Дякуємо усім, хто причетний до цієї бавовни. Звістки про загибель героїв прийшли у дві громади Хмельниччини. На фронті під час виконання бойових завдань загинув молодший сержант Кривенчук Валерій Олегович, повідомили у Старокостянтинівській громаді. Прощання з героєм відбувається просто зараз в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів у Старокостянтинові. Валерій був учасником бойових дій з лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Поховання відбудеться на міському кладовищі. Також сьогодні, п'ятого жовтня, Вовковинецька територіальна громада зустрічатиме загиблого захисника України, нескородженого Ростислава Миколайовича, двохтисячного року народження. Вічна слава і пам'ять героям нашої країни. Перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін відвідав укриття в закладах шкільної освіти обласного центру, які були оновлені у рамках проєкту Freedom Space. На сьогодні в області вісімдесят сім відсотків закладів освіти забезпечені укриттями, тому нам є ще над чим працювати, сказав посадовець. І, як зазначають у Хмельницькій О В А, кошти, виділені на ремонт укриттів, надали іноземні партнери на умовах грантової програми. Середня вартість одного подібного укриття близько трьох мільйонів гривень.
Прокурори Шепетівської окружної прокуратури направили до суду обвинувальний акт стосовно п'ятдесятирічного жителя міста Славута. Йому інкримінують опір правоохоронцеві та ухилення від призову на військову службу. За даними слідства, чоловіку декілька разів вручали направлення для проходження медичного огляду та визначення придатності до військової служби. Проте він категорично відмовлявся проходити огляд та не з'являвся до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Дільничний офіцер поліції прибув за місцем проживання чоловіка, щоб доправити його до суду. Однак той почав поводити себе зухвало та перешкоджав діяльності правоохоронця. Більше того, сів у свій автомобіль, щоб втекти, та провіз десять метрів на капоті поліцейського, який перегородив йому дорогу, розповіли в прокуратурі. Тепер йому доведеться відповідати в суді за вчинення декількох кримінальних проваджень. Сьогодні, п'ятого жовтня, ремонтні роботи на електромережах працівники обленерго запланували лише у Хмельницькому. Без електропостачання протягом дня можуть залишитися мешканці кількох десятків будинків на півтора десятка вулицях. За інформацією Хмельницького обленерго, у Хмельницькому світла може не бути в період з десятої до шістнадцятої години. Назви вулиць та перелік будинків ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Наразі це всі актуальні новини на ранок п'ятого жовтня. Більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Тому долучайтеся, підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо один одного, бережіть себе і слава Україні!